Оце ось самий популярний і самий попсовий набор для інтернета в нашій хаті. Значить, ребятки, оце те, що нам треба. Самий золотий наборчик, він мені нравится, що капець. Я од нього балдею, я сам таким користуюся. Включає в себе павербанк Senteo, обалденний павербанчик з металічним корпусом і з швидкими зарядками, 22 Вт зарядочка. Туди входить до нього швидкісне зарядне із кабелем Type-C, Type-C для швидкого заряджання цього павербанку. І, грубо говоря, цей павербанк може заряджатися 4 часа, а давати інтернет 18 часов. До цього набору йдуть іще кабелі для інтернету, сюди ж їх. І USB-лампа для того, щоб може підсвічувати, з любого USB можна. Цей весь комплект коштує 1595 гривень. І оце хочете, пишете: "Хочу набір для інтернету Senteo". Ми такі: "Окей, поняли, все". Нова почта, Укрпочта, легко, раз, два, три, відправили, все. Пока всім.